Друзі, вітаю! Як ви знаєте, у нас є об'єкт нерухомості. Це пілотний наш проєкт, і літні канікули не проходили дарма. Ми на практиці його опановували, той проєкт дабл ю дабл ю дабл ю крапка real estate крапка space. Тому кожен охочий, хто захоче придбати ділянку з будівлею, з можливістю, можливістю значить, обладнання. Тут дуже великий поверх є цокольний, бачите? От там є можливість на повний зріст обладнати укриття. На жаль, такі часи зараз, і в описі під цим відео я надам параметричні характеристики за площею всього цього об'єкту. Але наразі я хочу вам сказати, що от бачите, наш з вами агент партизанського та вірусного маркетингу працює. І працює він, як ви бачите, дуже ефективно. Розумієте, от є е, дуже велика вулиця, і е, коли люди проїздять повз, е, вони не просто бачать оголошення, яке а, у в звичайному форматі, бо люди просто проїжджають, а за ними спостерігає, хто б ви думали? Ну, звісно, наш улюбленець. Це ж е, пантера, тігріс, яку ми з вами, яких ми з вами дуже любимо, бо це е, тваринки, яких ми обожнюємо. Це найкращі поціновувачі диванів і знищувачі також. Я, звісно ж, жартую, але жартома ми робимо добру справу для дуже доброї людини, допомагаємо йому з реалізацією об'єкту і е, дизайн е, в площі, в об'ємі, в три де ми на цьому об'єкті обов'язково реалізуємо мультифункціональний простір. І е, слідкуйте за каналом, підписуйтесь, бо ми тут розглядаємо дизайн, е, найкращі рішення на основі найкращих в світі м'яких меблів трансформер мого авторства. Дякую вам за увагу.